Привіт всім підписчикам та гостям нашого каналу. А, наближається сезон фруктів, овочів, і ми також готуємося до цього сезону. Тому придбали електросушилку в інтернет-магазині «Розетка» і хочемо розпакувати його разом з вами. Перше, що нас привабило в цій електросушилці, це те, що виробник Білорусія. Значить, е, от на коробці у нас написано, що призначено для сушки овочів, фруктів, ягід, грибів та трав. Фірма Беломо. Давайте безпосередньо приступимо до розпаковки. Так, перше у нас тут інструкція, гарантійний талон від магазину «Розетка». Ну, більше в коробці нічого немає. Значить, що у нас тут є? Кнопка вмикнути, вимкнути, регулятор температури. До речі, дуже класний довгий шнур. Не потрібно буде хвилюватися, щоб ставити саме біля розетки сушилку. Хочу звернути увагу на розмір е, сіточки. Вона не дуже дрібна і не, ну, невеликі дирочки. Тобто для маленьких ягід, винограду, я думаю, буде в самий раз. Піддонів, до речі, п'ять. І ще у нас є в додачу отака форма для пастили. Вона не дуже м'яка. Побачимо, як вона себе зарекомендує. Хочу звернути увагу на цікаву форму знизу електросушилки. Чому вона цікава? Тому що коли ми будемо сушити фрукти, от так, таким чином, і сік буде, можливо, капати вниз, і коли він буде потрапляти сюди, то він буде залишатися отут, отак знизу. Він не потрапить в мотор. Кнопка має світловий індикатор, що дуже добре і зручно, і регулятор температури. Кришка почала підніматися. Так, це у нас стояло на мінімумі.
Чим більше я накручую регулятор, тим більше танцює кришка. Досить тихо працює електросушилка, я б сказала, що тихо. І воздух циркулює не посередині, а воздух циркулює по боках. Я приготувала кілограм яблук. Ми спробуємо їх висушити і подивимося, наскільки швидко вони висохнуть. З кілограма яблук у нас вийшло півтори літри сушених яблучок. Електросушилка справилась відмінно і навіть в коротший час, ніж зазначений виробником на упаковці. На даний момент ми задоволені. Всім рекомендуємо. Заходьте в інтернет-магазин «Розетка» і насолоджуйтесь сушеними ягодами, фруктами, травами. Не забувайте підписуватись на наш канал. І якщо подобається це відео, ставимо пальчик вверх. Якщо не подобається, ставимо пальчик вниз. Всім пока!